Вітаю всіх! Напередодні Різдва отримав таку цікаву ялинкову прикрасу в форматі «Зроби сам». Прозора кулька з санчатами Санти всередині. Запакована в звичайну паперову коробку, на якій є зображення інших прикрас цієї серії, а також інформація про розміри та кількість елементів. Всередині маємо дві пластикові прозорі напівкулі, декілька гачків, мотузок, основу для санчат, інструкцію та два пакетики з запчастинами. На цьому етапі я вже зрозумів, що це цеглинки формата міні або навіть мікро, якщо такі існує. Деякі прозорі елементи я навіть не одразу помітив через їх розмір, настільки маленькі вони були. До речі, конструктор в такому форматі я ще жодного разу не збирав, тому збірка – це був наступний сюрприз. Великі елементи доволі зручно збирались докупи, а от маленькі потребували дуже багато уваги та концентрації, тому що втримати та ще й встановити їх коректно було не так просто. При тому, що деталі якісні та з'єднувались добре. На фото для порівняння я додав звичайну деталь Lego один на один. Потім я дістав пінцет, і це дуже спростило пошук та відбір потрібних деталей. В результаті маємо гарно оздоблені санчата, в яких знаходяться подарунки та повітряні кульки. Вся ця конструкція встановлюється на спеціальну платформу та закривається всередині прозорої кулі. На ялинці виглядає дуже класно та святково. От такий новий досвід я отримав цьогоріч на Різдво. Всім дякую за перегляд.